З початком повномасштабного вторгнення країни Євросоюзу запровадили для чотирилапих з України спрощений режим перетину кордону. Зараз він скасований, і тепер, аби вивезти домашнього улюбленця за кордон, він має бути щеплений проти сказу не раніше, ніж за тридцять днів до виїзду.
Ну, насамперед, це щеплення проти сказу, воно робиться не пізніше, ніж тридцять днів до, до моменту перетину кордону, про що відзнач... робиться відмітка в ветеринарному паспорті лікарем ветеринарної медицини, який провів це щеплення, ставиться печатка. Також для виїзду в страни Євросоюзу потрібно оформити сертифікат на наявність антитіл на сказ. Цей сертифікат робиться науково-дослідним інститутом ветеринарної медицини в місті Києві. Для цього потрібно власнику звернутися до лікаря, щоб лікар оглянув тварину, що вона клінічно здорова.
Ми запитали у ветлікарів, чи можна зробити забір крові на аналізи в олександрійських ветлікарнях.
Власники, які їдуть самі за, на відбор крові в цей науково-дослідний інститут, також це можна зробити в нас в місті Олександрії. Проводимо щеплення, проводимо клінічні огляди, лікування, також виписуємо відповідні документи для перетину кордону, ну, при наявності, звісно, цього ж сертифіката.
Також у чотирилапого повинен бути паспорт європейського зразка, довідка про стан здоров'я видана за п'ять днів до виїзду та мікрочіп. Чіпування необхідно провести до вакцинації тварини проти сказу або ж одночасно з нею.
Тварині вводиться мікрочіп, на, яку, на який заноситься вся інформація про власника тварин, тварини, про саму тварину, які проводилися щеплення тварині. Все це на відповідному сайті реєструється ця тваринка, вноситься туди номер цього чіпа. Також на, до чіпа йдуть наклеїчки, які вклеюються у від, ну, ветеринарний паспорт із штрих-кодом, з, ном, з номером чіпа. Можна його про, провірити, є спеціальний сканер, який зчитує ці чіпи. Також мож, можна просто в інтернеті за, за номером перевірити всі, всі дані про власника та тварину.
Окрім пакета документів, важливо подбати і про комфорт улюбленця. Для котів лікарі радять вибирати простору переноску із міцним корпусом, а собак поступово привчати до нових відчуттів, пов'язаних з дорогою.